Леся Українка, до До тебе, Україно, наша бездоланна мати, струна моя перша озветься, і буде струна урочисто і тихо лунати, і пісня від серця польється. По світі широкому буде та пісня літати, а з нею надія кохана. Крізь буде літати, по світі між людьми питати, де схована доля незнана, і, може, зустрінеться пісня моя самотна у світі з пташками, піснями, то швидко полине тоді та я гучна я зграя, далеко шляхами тернами полине за синє море, полине за гори, літатиме в чистому полю, здійметься високо, високо в небесні простори. І, може, спітка тою долю, і може тоді завітає та доля жадана до нашої рідної хати, до тебе, моя, ти, Україно, мила, кохана, моя безталанна мати.